Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монети України 25 копійок 1992 року, другий штамп, тонкий тризуб. Монетки виготовлені з латуні та алюмінієвої бронзи. На аверсі бачимо зображено тризуб, по боках листя каштану з колоссям пшениці, знизу дата 1992 та зверху напис Україна. На реверсі монети бачимо напис по центру 25 копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках гроздях. Монетка є як з мілкою насічкою, так і крупним гуртом. Якщо з мілкою насічкою, монетка попадалась більш частіше, з крупною насічкою монета більш рідкісніша. Ціна монетки просто з крупною насічкою розпочинається від 2-3 доларів за одну звичайну монету. Також є різні види, підвиди, які дорогі, браки та повороти. Найдорожчими є це поворот у 180 градусів, ціна договірна, монетка буде перевернута. Та браки аверс-аверс та реверс-реверс. Це якщо аверс-аверс, монетка з двох сторін буде містити три зуби, якщо реверс-реверс, то напис 25 копійок. Так як є різні підштампи монет, то якщо монетки зі звичайними ягодами на сьогоднішній день коштують від 1-3 доларів, то монети більш з крупнішими ягодами, ось такими, коштують від 10-15 доларів, деякі навіть від 50 та 70. Якщо вам попаде монетка 25 копійок з мілкими ягодами і внизу, де буква П, ягоди будуть, так як тут, заходити між буквою П, Ціна на таку монетку розпочинається від 70-80 доларів за один екземпляр монети. І монети, які виготовлені з іншого металу, не з латуні, ціни розпочинаються від 150-200 доларів за одну монетку, а магнітна коштує взагалі космічні суми. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.